До відеокарт рівня GeForce RTX 5070 користувачі зазвичай проявляють досить високий інтерес завдяки більш прийнятним цінам у порівнянні з топовими рішеннями. Додатково цьому посприяв агресивний маркетинг компанії Nvidia, яка на виставці CES 2025 не лише наділила RTX 5070 гарною рекомендованою ціною у $549, а й заявила про продуктивність на рівні GeForce RTX 4090. Після такої інформації ця карта стала безумовним must-have серії. Реальність вже виявилась трохи іншою. Про це і розповімо у відео. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди. Пильно вивчити RTX 5070 та з чим її їдять нам допоможе відеокарта Palit GeForce RTX 5070 GamingPro OC. Придбати цей графічний прискорювач на українському ринку поки що можна лише за завищеною середньою ціною у 35 тисяч гривень, тобто приблизно $850. Та спочатку давайте дізнаємося, що, окрім підтримки низки нових технологій, може запропонувати нам новинка у технічному плані. GeForce RTX 5070 отримала кристал Nvidia GB205, який має 6144 CUDA ядра, 192 тензорні ядра п'ятого покоління, 48 RT ядер четвертого покоління, 80 блоків растеризації та 192 текстурні модулі. Вона може похвалитися наявністю 48 МБ кешу L2. Відеопам'ять представлена 12 ГБ, але завдяки застосуванню нового типу GDDR7 її пропускну здатність збільшено на третину. Також трохи зросло максимальне енергоспоживання відеоадаптера до 250 Вт, що не є критичним у плані тепловиділення. Тобто теоретично відчутні позитивні зміни є. Тож давайте дізнаємось, що отримуємо на практиці. Коробка, в якій постачається прискорювач, є достатньо інформативною, а також має стильний вигляд завдяки поєднанню насиченого пурпурово-синього та фірмового зеленого, характерного для відеокарт Nvidia. Окрім відеокарти, у коробці ви знайдете набір наліпок із назвами серії відеокарт цього виробника, невеличкий рекламний буклет, перехідник для подачі живлення з двох восьмиконтактних роз'ємів на один 12 VHPWR і фірмовий тканинний килимок для миші. Стилістично, як і за розмірами, Palit GeForce RTX 5070 GamingPro OC є повною копією версії старшої RTX 5070 Ti цієї лінійки. Не вмикаючи, відрізнити їх без допоміжних написів вийде тільки порівнявши вагу, бо доступніша модифікація вийшла трохи легшою і важить 1,53 кг.
На даному відеоприскорювачі ARGB підсвіткою прикрашені назва лінійки GamingPro та невелика трикутна ділянка на верхньому краю. Для налаштування бажаного ефекту та кольору ілюмінації потрібно встановити фірмове ПЗ Thunder Master або ж придбати окремо специфічний кабель ARGB Sync Evo, який при з'єднанні відеокарти з материнською платою автоматично синхронізує підсвітку. Для цієї моделі компанія Palit також пропонує певну кастомізацію зовнішнього вигляду завдяки змінним накладкам на кожух системи охолодження з індивідуальним дизайном, які користувачі можуть створити за допомогою 3D-принтера. Зворотній бік відеоадаптера розмістив на собі металеву пластину із сіро-чорною кольоровою гамою та стилізованою назвою серії, виконаною в білому кольорі. Вона запобігає вигину друкованої плати та захищає від пошкоджень під час монтажу чи експлуатації. У відведенні тепла пластина не буде брати участі, бо між нею та платою відсутні термопрокладки. Натомість виріз із гратчастим дизайном напроти крайнього вентилятора за рахунок своїх великих розмірів сприяє ефективному проходженню повітря крізь радіатор. Мініатюрний квадратний виріз ховає перемикач режимів роботи Performance та Silent для системи охолодження. До слова, обраний варіант BIOS не впливає на Power Limit відеокарти. В обох випадках він обмежений значенням у 250 Вт. 16-контактний роз'єм 12 VHPWR, через який подається додаткове живлення, трохи втоплений у корпус. Поруч із ним можна побачити колодку для підключення кабелю ARGB Sync Evo. На торці маємо 4 отвори з різьбою, що стануть у нагоді при встановленні ручок або кронштейнів для додаткової підтримки відеокарти. До набору зовнішніх інтерфейсів увійшли один HDMI 2.1b і 3 DisplayPort 2.1b. Максимальна роздільна здатність становить 7680 на 4320. Графічний процесор на відеокарті працює з гарантованою динамічною частотою 2572 МГц, що на 2% вища за стандартну. Наявні 12 ГБ відеопам'яті GDDR7, набрані мікросхемами Samsung. Ефективна частота їхньої роботи 28 Гбіт за секунду на контакт. А в поєднанні зі 192-бітною шиною це забезпечує непогану у порівнянні з GeForce RTX 4070 Super пропускну здатність пам'яті на рівні 672 ГБ за секунду. Героїня нашого огляду, як і більшість тривентиляторних моделей, точно не є компактним рішенням. При порівнянні габаритів із наявними на ринку двовентиляторними варіантами виконання RTX 5070 бачимо відчутну різницю не лише в довжині, а й у товщині. Це, у свою чергу, вимагає наявності трьох вільних слотів розширення у корпусі.
Palit GeForce RTX 5070 GamingPro OC отримала багатосекційний радіатор без випарної камери із 6 композитними тепловими трубками. У той час як охолоджувач RTX 5070 Ti має 8 теплових трубок і випарну камеру, однак і TDP старшої моделі на 50 Вт вищий. Традиційно для актуальних карт від Palit ребра радіатора виконані із нахилом у 30 градусів для зменшення рівню шуму та оптимізації повітряного потоку. Активне охолодження цього графічного адаптера забезпечують три дев'ятилопатові 94-мм вентилятори TurboFan 4.0. Завдяки кінцевим крильцям, що стабілізують повітряний потік, і канавкам на зворотному боці лопатей для зниження опору та шуму, така система охолодження плавно спрямовує повітря до радіатора. В основі вертушок лежать надійні, подвійні, кулькові підшипники із захистом від пилу IP5X. Цього разу будемо аналізувати обидва режими роботи системи охолодження. За традицією почнемо з прогріву у тесті FurMark. Коли тумблер знаходився на режимі Performance з автоматичним регулюванням швидкості вентиляторів, ми отримали 65 градусів на графічному ядрі та досить скромні 56 на чипах пам'яті. Швидкість вертушок трохи перевищувала позначку у 1600 обертів на хвилину, що створювало ледь помітний шумовий фон. Частота GPU становила 2415 МГц. Перемикач у режимі Silent призвів до підвищення температури GPU до 71 градуса, а VRAM при цьому розігрілася до 62. Натомість швидкість обертання вентиляторів впала нижче 1200, що теоретично дозволило б насолоджуватись тихою роботою відеокарти. Частота графічного процесора просіла не дуже відчутно до 2370 МГц. У Dragon Age The Veilguard із ультраграфікою різниця температур між тихим та продуктивним режимами роботи охолодження як для GPU, так і для пам'яті становила всього 2 градуси. Та й в цілому отримані температурні значення важко назвати високими. При цьому система охолодження задіяла всього 30% своїх можливостей у режимі Silent та 36% у Performance. В залежності від обраного варіанту, частота графічного процесора піднімалася до 2790 МГц або 2850. При відсутності навантаження температура GPU навіть у режимі Silent не перевищувала 33 градусів. Незалежно від обраного режиму, вентилятори не запускалися до досягнення позначки у 60 градусів. До ефективності встановленої у прискорювачі системи охолодження жодних питань немає, вона тут навіть із запасом. Продуктивність піддослідної відеокарти будемо порівнювати зі старшою RTX 5070 Ti, а також із картою попереднього покоління RTX 4070 Ti. Для тестування ми використовували Windows 11 та наступне обладнання.
Спочатку оцінимо загальну продуктивність цих трьох прискорювачів у бенчмарках. У більшості синтетичних тестів RTX 5070 у середньому не вистачає близько 15% до швидкодії RTX 5070 Ti, хоча подекуди різниця перевищує 25%. При порівнянні з GeForce RTX 4070 Ti ми отримали не зовсім очікувані результати, адже в залежності від обраного тесту перевагу отримує то один, то другий відеоприскорювач. І в цілому карта попереднього покоління таки обходить новинку, хоч і в межах похибки. Перемикання тумблеру для системи охолодження у режим Silent знижує продуктивність відеокарти приблизно на 2% у бенчмарках. Ну а що там у іграх? У ігрових проєктах із роздільною здатністю 1440p середня перевага RTX 5070 Ti над RTX 5070 становить 16-17%, як за середнім FPS, так і за статистикою довгих кадрів. А порівняння героїні огляду з RTX 4070 Ti знову змусило наші очікування розійтись з реальністю. На даний момент попередниця у середньому приблизно на 4% швидша. Показники, що ми отримали у 4К, не змінили лідерства GeForce RTX 5070 Ti, яка продемонструвала до 25% кращу продуктивність. Цікаво, що у такій роздільній здатності GeForce RTX 5070 вже випереджає RTX 4070 Ti, демонструючи до 7% переваги та стабільніший відеоряд. Якщо оцінювати GeForce RTX 5070 як окремий продукт, маємо непогану, більш продуктивну заміну RTX 4070 та RTX 4070 Super з підтримкою всіх нових технологій, включно з DLSS 4, що забезпечує можливість суттєвого збільшення FPS завдяки штучно згенерованим кадрам. При цьому вона дозволяє грати не лише у роздільній здатності Quad HD, а з певними компромісами реально замахнутися і на 4К геймінг. Однак взагалі ця модель виглядає вже не настільки впевнено, адже на відміну від старших відеокарт нової лінійки, безумовно випереджати співставні за ціновим позиціонуванням GPU із минулого покоління у неї не виходить. У цільовій роздільній здатності 1440p та ж RTX 4070 Ti все ж трохи обходить 5070. Ще й до цього додається невідповідність реальних цін рекомендованим. І чому користувач у таких умовах має обирати саме GeForce RTX 5070, наразі залишається відкритим питанням. Сама ж відеокарта Palit GeForce RTX 5070 GamingPro OC за рахунок стриманого зовнішнього вигляду з мінімумом підсвічування та вибраною з запасом системи охолодження переважно залишила у нас хороші враження. Вона поєднала низькі температури та умовну тишу навіть при максимальному навантаженні. Встановлений тут кулер досягає у режимі Performance трохи більше 1600 обертів за хвилину, а в режимі Silent навіть нижче 1200. Псували загальний акустичний комфорт тільки звуки зі сторони дроселів.
У плані максимального енергоспоживання також без сюрпризів, цілком типовий для моделей GeForce RTX 5070 показник у 250 Вт. Додатково передбачена можливість зробити цей відеоприскорювач яскравішим та самобутнішим за рахунок встановлення на кожух системи охолодження накладок із індивідуальним дизайном. До речі, в комплекті постачання цієї моделі також знаходиться чудовий килимок для миші. Ну а ваші очікування GeForce RTX 5070 виправдала? Чи чекаємо зниження цін, щоб це було дійсно так? Не забувайте натиснути вподобайку, залишити змістовний коментар і перевірити підписку на канал. До нових відео! Слава Україні!